Але боліло дуже сильно, так. Тянуло ногу, да, оніміння правої ноги, виявлені були грижі і була рекомендація до лікування. Лікував, але лікування не приносило ніякого результату. Знімали тільки симптоматику, скажімо так. Олександр Федорович, 37 повних. 15 років я пропрацював на будівництві, і більш за все, що я там це і здобув. Дуже боявся, до речі. Зважував усі плюси і мінуси. Знайомі моїх знайомих зробили операцію. Людина зараз в гарному стані, ходить, в нього все добре. І я так рішився на цю операцію. Мене прооперували о 10:30 цього дня, так. І буквально через 2 години я вже вийшов на вулицю і пересувався спокійно своїми двома, <laughs> скажімо так. Наркоз. Від наркозу відходив дуже легко. Прийшов до тями дуже швидко і дуже прекрасно. Ну, якщо вас мучає такий біль, як мене, ну, мабуть, не варто цього боятися.